Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на мій канал, на канал Репетитор з математики. Сьогодні ми з вами продовжимо дивитись готові розв'язки прикладів з підручника Істер математика десятий клас. І хто вивчає зараз шостий параграф, запрошую на свій урок, де ми розглянемо приклади з шість дванадцять по шість п'ятнадцять по алгебрі. І так, вперед! Розв'яжіть рівняння і задані два приклади шість дванадцять і шість тринадцять. В прикладі шість дванадцять ми маємо шість рівнянь, які треба розв'язати. І так, щоб розв'язати ось такі приклади, то ми будемо добиватись того, щоб наша степінь, там, де у нас фігурує х, перетворилася в одиничку. А щоб степінь перетворилась в одиничку, будемо домножати на таку дріб або таке неціле число, яке при перемноженні дасть одиничку. Але важливо треба пам'ятати, що і ліву, і праву частинку треба підносити в якусь степінь, не забувати про праву частинку. Тобто, щоб отримати тут одиничку, ми піднесемо все до квадрату, і тоді одна друга помножити на два перетвориться в одиничку, а справа у нас буде п'ять в другій степені. Тоді, отут уже степені зникають, залишається х мінус три дорівнює двадцять п'ять, тоді х дорівнює двадцять вісім. Другий приклад. У нас степінь нуль цілих п'ять десятих. Щоб перетворити її в дріб, це також буде одна друга. А щоб звільнитись від одної другої, треба піднести в степінь два, тому що степінь в степені іде дія перемноження. І тоді і ліву, і праву частинку ми підносимо до квадрата, але з правої частинки у нас нуль, нуль в квадраті це буде також нуль. А отже х плюс один дорівнює нулю, а отже х дорівнює мінус один. Далі. Х мінус два в степені мінус одна третя дорівнює нулю. Щоб розв'язати таке рівняння, треба згадати, що таке від'ємна степінь. Взагалі-то, щоб звільнитись від від'ємної степені, треба одиничку розділити на ось цей самий вираз, але вже в додатній степені. І це дорівнює нулю в даному рівнянні. А тепер давайте подумаємо, чи можемо ми ділити на щось, щоб у нас вийшов нуль? Ні, тому що тільки нуль, якщо ми ділимо на якесь число відмінне від нуля, наприклад, нуль ділимо на п'ять, маємо нуль, нуль ділимо на сімнадцять, маємо нуль. А якщо ми в знаменнику взагалі не можемо мати нуль, а якщо у нас одиничка поділити на щось дає нуль, ну це просто неможливо. Ще можна це довести тим, що, подивіться, саме графік цієї функції, коли у нас х в від'ємній нецілій степені, тобто якщо степінь менше нуля і не ціла, то він ніколи не попадає в точку нуль. В даному випадку у нас нулю ця функція не може дорівнювати, а значить це рівняння рішень немає, тобто пуста множина.
Далі четверте рівняння. Подивіться, у нас вираз в степені нуль цілих п'ять десятих і дорівнює корінь квадратний. нуль цілих п'ять десятих. Пам'ятаємо, що нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. Тоді ми все будемо підносити до квадрату. А отже, переписуємо ліву частинку і підносимо її до квадрату, і праву частинку беремо в скобочки і підносимо до квадрату. Тоді в лівій частині у нас одна друга в степені два – це одиничка, степені пропадають, а справа, ми пам'ятаємо по властивостям коренів, що корінь квадратний та ще й в степені два – це просто буде сім. Дивіться, що ми бачимо, що х квадрат дорівнює сім плюс два – це дев'ять, а якщо х квадрат дорівнює дев'яти, то під х може бути як додатнє і від'ємне число плюс-мінус три, тому що і три в квадраті дасть дев'ять, і мінус три в квадраті дасть дев'ять. Не забувайте про цей плюс-мінус. Тобто, якщо вирішуєте рівняння, де х в квадраті, пам'ятайте, що у вас може бути два ікса. Продовжуємо цей же приклад, п'ятий приклад. Х квадрат мінус шість х в степені одна третя дорівнює трьом. Щоб звільнитись від степені одна третя, підносимо до кубічної степені ліву і праву частинку. Тоді ось тут степені скорочуються, а справа це стає три в кубі двадцять сім. Щоб розв'язати таке рівняння, згадуємо, що таке квадратне рівняння, тому що якщо все перенести в ліву частинку, це буде квадратне рівняння. Його можна розв'язувати через дискримінант, але якщо у вас ось перед х квадрат стоїть одиничка, тобто немає ніякого коефіцієнта, просто х квадрат, то можна застосувати теорему Вієта. Вона говорить про те, що сума коренів дорівнює мінус b, а у нас це шість, а добуток коренів дорівнює мінус c, тобто мінус двадцять сім. А далі вже підбором ви підбираєте, які числа дають нам в сумі шість, а це дев'ять і мінус три, і при множенні дев'ять множимо на мінус три дає мінус двадцять сім. Якщо вам важко підбирати і ви забули про теорему Вієта, користуйтесь загальною формулою через дискримінант, який дорівнює b квадрат мінус чотири а c, і потім по формулі мінус b плюс мінус корінь дискримінанта на два ви можете розв'язати це рівняння, отримаєте точно такі ж корені. І шостий приклад. Х квадрат плюс х в степені мінус одиничка дорівнює одна друга. Але можна домножити також на мінус одиничку, тобто взяти наш вираз в степені мінус один і одну другу також взяти в степені мінус один. Тому дивіться, у нас якщо мінус один помножити на мінус один, це вже буде одиничка, тоді ми можемо вже записати ліву частинку без степенів, а одна друга в степені мінус один, це ми повинні перевернути дріб, тобто це вже стане два поділити на один в степені один, ну просто два. Тепер все переносимо в ліву частину, прирівнюємо нулю, маємо квадратне рівняння. Знову ж таки, застосуємо теорему Вієта. Сума коренів дорівнює мінус одному, тому що мінус b, і добуток коренів дорівнює мінус два, це ось цьому вільному члену c. А тепер підбираємо корені, подивіться, мінус два і один, перевірочку робимо, мінус два плюс один, мінус один, і мінус два множимо на один буде мінус два. А отже, ми знайшли корені квадратного рівняння, які являються коренями ось рівняння.
Далі наступний приклад шість тринадцять, в ньому чотири приклади, схожий на попередній. Для того, щоб відмовитись від степені одна третя, будемо домножати на три, тобто брати все в третю степень і зліва, і справа. Тоді це буде, ось тут уже степень пропадає х плюс два, а чотири в третій це буде шістдесят чотири. Тоді х дорівнює шістдесят два. Другий приклад. Х мінус чотири в степені нуль цілих чотири десятих. Дивіться, у нас тут нуль. І в яку б степень ми ще не підносили нашу ось цю частинку лівого рівняння, то в ту ж саму степень ми будемо підносити і праву частинку, а нуль в будь-якій степені нуль, тобто можна зразу записати, що х мінус чотири дорівнює нулю, тоді х дорівнює чотирьом. Третій приклад. Х квадрат плюс два в степені нуль цілих п'ять десятих. Це одна друга. А значить, щоб відмовитись від одної другої, будемо підносити ліву і праву частинку в степінь два. Отже, ось тут одна друга помножити на два, це буде одиничка, тобто немає вже степенів, переписали х квадрат плюс два, а корінь квадратний із шести в другій степені це буде шість. Перенести, якщо все в ліву частинку числа, то буде х квадрат дорівнює чотирьом. Якщо х квадрат дорівнює якомусь числу, то х буде плюс-мінус корінь квадратний з чотирьох, тобто це буде плюс-мінус два. Перевірочку зробили. І плюс два в квадраті дає чотири, і мінус два в квадраті дає чотири. І четвертий приклад. У нас в степені мінус одиничка, тому домножимо все, якби, ну, візьмемо все в степень мінус один і ліву і праву частинку. Що це нам дає? Нам дає це можливість звільнитись від мінус першої степені, тому що мінус один множимо на мінус один буде вже один. А один поділити на три в степені мінус один – це трійочка, тому що мінус говорить про те, що треба перевернути дріб, тобто буде якби три перших уже в степені один. А це у нас квадратне рівняння, якщо перенести все в одну частинку, прирівняти нулю. Застосуємо теорему Вієта. І тоді методом підборів знайдемо два кореня. Зробимо перевірочку. Дивіться, три мінус один буде два, і при множенні три множимо на мінус один буде мінус три. Наступний приклад. шість чотирнадцять і шість п'ятнадцять – це порівняйте числа. Якщо порівнювати числа із однаковими степенями, то треба враховувати, чи степені ці додатні, чи від'ємні. Давайте подивимось. І спочатку порівняємо, коли степінь у нас одна ціла дві десятих. Для того, щоб порівняти числа, згадаємо графік функції, коли у нас степінь більше одинички, то у нас завжди зі збільшенням х y збільшуються. Тобто, якщо х буде більше, а х це у нас те, що стоїть ось тут, то чим більше х, тим більший сам вираз. А отже, у нас сім цілих дві десятих більше, тобто і весь вираз також в степені одна ціла дві десятих більший. Тепер порівняємо два числа з різними якби, основами, але степінь у нас, подивіться, від'ємна, не ціла.
Для того, щоб порівняти, згадаємо графік функції. Це спадна функція. Тоді з кожним наступним значенням х y все менше, менше і менше. Це саме для е, тих виразів степенів, коли степінь менше нуля і не ціла. Не ціла. Тоді дивіться, що у нас буде. Чим більше х, тим менше y. Значить, чим більше х, а це два, тим менше y. Тобто, якщо х менше, то весь вираз буде більший в даному випадку. І приклад шість п'ятнадцять, схожий приклад. три і два в одній ж і тій самій степені, степінь не ціла, але менше одинички. Згадуємо графік такої функції. Це зростаюча функція. І з кожним наступним іксом y все більше і більше. Тобто, чим більший ось цей х, а у нас три більше, тим більший весь вираз. І другий приклад п'ять в степені мінус шість і чотири і вісім в степені мінус шість. Тут ми розглядаємо вже степеневу функцію, де степінь від'ємна, то менше нуля. Якщо менше нуля, то вона спадна ця функція. А значить, з кожним наступним іксом y менше, тобто вираз буде той більший, де х менший, а х в даному випадку чотири і вісім менший ось тут, но сам вираз чотири і вісім мінус шість буде більший саме ось тут, а не тут. Дякую за увагу. Я надіюсь, ви розібрались з тими рівняннями, в яких в степені фігурують нецілі, дробові, додатні і від'ємні числа. Ну і навчились порівнювати числа з однаковими степенями і різними основами. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк, а взагалі підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами далі розбиратись все з новими і новими прикладами, а також готуватись до ЗНО і до Д П А з математики. До нових уроків, до нових зустрічей, все буде Україна!